Всім привіт! Рік тому ми посадили модрину. Як бачите, прижилась і навесні вже почала відростати хвоя. Модрина європейська, листопадна, тобто скидає хвою на зиму. Осінню приймає оранжево-жовте забарвлення. Дивиться дуже красиво. Висаджували тридцятого травня. Заказували в когось із блогерів з заходу України. Основна умова, щоб модрина у вас прижилась, це щоб вирощували її в контейнері. Тоді при пересадці не порушується сама коренева система. Модрина любить сонце, простір та воду, не дуже вибаглива до ґрунту, краще середньокислий. Перемішали звичайний ґрунт наполовину з верховим лісним опадом. Додали в ґрунт добриво осмокот для хвойних дерев. Ми отримали таке деревце. Перед посадкою розпушили коріння. На десять хвилин замочили у воді. Минув рік. Рослинка прижилась. Виростає вона до двадцяти сорока метрів висотою. Беремо на замітку, можливо, і вам сподобалась така красуня на ділянці. Хвоя м'яка і дуже ніжна. Всім добра, дякую за увагу.